Вітаю! Зараз я вам покажу, як працює голосовий електронний перекладач T11. Тут у нас є камера для фотоперекладу. Цією кнопкою вмикаєте звук. В комплекті йде інструкція, кабель для зарядки, пристрій багатофункціональний. Тут є і словники, і фотопереклади, але тут треба розібратися. На жаль, інструкція англійською, але по зображенням можна розібратися в інших там додаткових функціях. Я вам покажу основні функції роботи. Це переклад з інтернетом та без інтернету. Якщо ви хочете переваги роботи з інтернетом, це швидкість перекладу, кількість мов, тобто тут 138 мов. І якщо ви хочете під'єднати цей перекладач до інтернету, вам треба увійти в налаштування, Wi-Fi. Та ви можете роздати, наприклад, Wi-Fi, якщо ви десь там їздите, роздати просто з телефону собі Wi-Fi і спокійно собі перекладати. Заходите в переклад з інтернетом, він знаходиться тут. Обов'язково, якщо та мова, на якій ви будете говорити, повинна бути справа. Я обираю українську мову, а буду перекладати на англійську. Ви можете перекладати з будь-якої на будь-які мови, які тут є. Тут є багато мов, і польська, французька, німецька, польська. Я буду перекладати на англійську. Далі, щоб перекласти, ви натискаєте на цей мікрофончик. Чекайте, коли натискаєте, не треба одразу говорити. Почекайте 2 секунди, потім підносите перекладач і говорите, наприклад. Сьогодні дуже теплий день.
Today is a very warm day.
Переклад, бачите. Далі можна сказати: завтра я їду відпочивати в Карпати.
Tomorrow I am going to rest in the Carpathians.
І ще раз. Через місяць день народження моєї сестри.
My sister's birthday is in a month.
Тобто так він перекладає, ви можете побачити, в принципі, нормально, добре перекладає. Покажу вам ще режим без інтернету. На жаль, в ньому немає української, але ви можете перекладати, наприклад, з російської
You look very beautiful.
на, наприклад, німецьку мову.